Дорогі друзі та партнери, усі, хто дивиться це відео. Щороку ми всією агенцією One Health збираємося напередодні Різдва і думаємо, що б такого цікавого зробити, як класно і нестандартно привітати всіх зі святами, щоб нас почули, адже всі хочуть, щоб їх чули. Так от цього року ми вирішили зробити трохи по-іншому. Ми вирішили дати слово людям, яких не те, що не чують, а часто більшість навіть не знає, що вони живуть поруч з ними. Таких людей у нашій країні багато. Їх об'єднує важка і непомітна для інших праця. Піклуватися вдома про близьку людину, яка втратила здатність робити це самостійно. І вони не розказують про себе, думаючи, що нам не до них. Давайте покажемо, що це не так, і подаруємо їм на Різдво трішки уваги.
Дорогі друзі, ніколи не думав, що в мене буде нагода привітати всіх українців зі святами. Але і от вона. Я довго думав, чого вам побажати. Звісно, перемоги, світла в домівках, щоб рідні були живі і здорові. А ще я хотів би побажати, щоб ви ніколи не залишалися без підтримки. Щоб у вас завжди був хтось, кому ви не байдужі і хто дбає про вас, як я дбаю про свою стареньку маму, яка пережила інсульт і перестала ходити. Увесь свій час я присвячую їй. Деколи це важко, але я радий бути поруч з нею, як вона все життя була поруч зі мною. Як моя донька і онуки дбають про мене, підтримують. Кожної хвилини я знаю, що вони в мене є. У нашій країні багато людей, як я, але не всі вони мають когось, хто дбав би про них, хто був би поруч. Деякі зовсім самі, навіть на Різдво. Цього року я бажаю всім нам, щоб ніхто з нас не був самотній. Зі святами вас, дорогі українці!